Відновити форму грудей після операції допомагає сучасна реконструктивна хірургія, застосовуючи новітні технології. Кваліфіковані хірурги-мамологи такі операції проводять у Буковинському клінічному онкологічному центрі. Про особливості реконструктивної хірургії сьогодні у програмі «Здоров'я у фокусі».
Складная операция, но очень тяжело без одной груди.
Це складна операція, але дуже важко без однієї груді. Це такі незручності, весь час у бюстгальтері спати, і те, і се.
Вот. Это такие неудобства.
Ну, дуже некомфортно, і якби оцього другого разу вже не було, може, я би так уже і жила.
Это все время тянет, это все время надо в лифчике и спать, и то, и все. Ну, думала, зачем оно тебе надо было?
Думала, навіщо воно треба було, все боліло.
Вот это все болело. Ну, потом, когда пошла на поправку, я все, это думаешь, как хорошо.
Ну, а потім думаєш, як добре, почуваєш себе нормально, тебе спина не болить, і кожен день, коли тобі краще, краще, починаєш знову радіти життю.
Себя чувствуешь. Ну, сейчас вот так смотрите на меня, нормально, нравится?
Ну, зараз ось так дивитесь на мене подобається?
Мне тоже. Вот, ну, конечно, там еще шрамы, это все еще не зажило.
Мені теж. Звичайно, там ще шрами є, пластичні шви, зараз як розпис пера, але має бути все добре через півроку.
Но там уже везде эти пластические швы, там вот все будет.
Побачимо, як воно буде. На даний момент дуже добре.
Просто хороший здесь коллектив, хорошие медсестрички, ну все.
Дуже хороший тут колектив, медсестри, усі дуже ввічливі, таке враження, ніби ти потрапив у приватну клініку.
Очень вежливо. Такое впечатление, как будто попал в частную клинику. Так относятся.
Всі усміхнені дівчата, дивно було, насправді ніби приватна клініка.
Вот все улыбчивые девочки.
Пацієнтці ще в дві тисячі шістнадцятому році було виявлено рак лівої молочної залози. Тоді їй зробили в іншій області просто звичайну мастектомію. Ось, і ну, вона на деякий час забула про цю хворобу. І минулого року в неї виявили рак в, в, з другої молочної, в правій молочній залозі. І тоді е, вона звернулася до лікаря, і це наштовхнуло на думку, що, можливо, вона є носієм мутації в генах, от, які саме викликають цей рак, враховуючи, що в неї вже другий, другий рак молочної залози за життя. Їй було проведено це тестування, і так в неї виявили мутацію бі ар сі один. І це нам, ну, сказало про те, що в неї є покази для видалення ну, для мастектомії другої молочної залози. Хоч і розмір пухлини був невеликий, але через те, що вона була є носієм мутації в генах, то треба видалити всю молочну залозу через те, що якщо ми зорієнтуємося тільки на пухлині і видалимо її, то з великою вирогідністю в тканині молочної залози, яку ми залишимо, через деякий час знову виникне рак. Саме тому і було запропонована мастектомія другої молочної залози. І це також непоганий приклад, знаєте, такої комунікації між різними лікарями, тому що ця пацієнтка була оперована, ну, мастектомія була виконана не в нашому центрі, Ми розмовляли і планували цю хірургію з лікарями з іншого регіону. Ось, тобто вони виконали свій етап, виконали мастектомію, встановили тимчасовий експандер. Це пристрій, який тимчасово дає наповнення молочної залози, форму молочної залози. І потім було сплановано одночасна реконструкція двох молочних залоз. Тобто тої молочної залози, яка вже була видалена ще в дві тисячі шістнадцятому році, і молочний, тобто видалити експандер і замінити експандер тимчасовий на постійний, на, на власні тканини. Саме такий варіант. Післяопераційний період, дивіться, тут багато залежить від анестезіологічної підтримки, от, тому я постійно зауважую на команді. Тому що це не тільки хірург, от, це і анестезіологічна бригада, яка має знати, що вони роблять. І саме від їх роботи також дуже залежить, як пацієнт буде почувати себе після операції. І те ж саме стосується медичних сестер відділення, з якими ми багато працюємо, і вони нам дуже допомагають в плані, ну, післяопераційного нагляду, спостереження. Ця пацієнтка, в принципі, повністю на сьогодні здорова. Вона вже закінчила всі етапи онкологічного лікування. Вона не потребує якихось післяопераційних променевих терапій, променевої терапії або хіміотерапії. За минулі два тижні ми вже зробили п'ять п'ять таких випадків. Ну, не, не двобічних, я маю на увазі, аутологічних реконструкцій молочних залоз. Одна з них була саме та пацієнтка, яку ми обговорюємо з двобічною реконструкцією. Але це, ну, для нашої країни то доволі непоганий, я думаю, показник.
Реконструкція молочної залози здійснюється, коли жінка перенесла операцію по видаленню злоякісного новоутворення. У багатьох випадках мастектомія допомагає повністю вилікуватися від онкології грудей. Сучасна медицина пропонує різні види відновлення молочних залоз.
Є категорія пацієнтів, яким неможливо уникнути мастектомії, ну, тобто повного видалення грудей. І цей показник не такий маленький, я б сказав би, що приблизно тридцять-сорок відсотків жінок все ж таки потребують мастектомії через стадію або локалізацію пухлини, ну, через якісь такі фактори. І саме їм зазвичай ми і пропонуємо якісь з варіантів реконструкції. Вони бувають або одночасні, тобто під час мастектомії, коли жінці роблять одночасну реконструкцію, а так само вони бувають відтерміновані, коли жінка раніше вже перенесла мастектомію і вона хоче відновити свою молочну залозу. Або дві. Сьогодні величезна кількість методик реконструкції, але вони базуються на двох основних принципах. Перший принцип – то з використанням якихось штучних девайсів, наприклад, імплантів або експандерів імплантів, двоетапні, одноетапні. Не дуже буду заглиблювати, знаєте, в, там, в технологічний процес. І інша категорія оперативних втручань – то втручання з використанням власних тканин. От, тобто, коли власні тканини пацієнта, грубо кажучи, трансплантуються з зони, яка невидима, І за допомогою їх відновлюється форма залози.
Кожен із методів реконструкції молочних залоз має свої переваги та недоліки.
Є дуже велика кількість переваг, немає ідеального методу, то точно, але, наприклад, якщо пацієнт не підходить по комплекції до реконструкції власними тканинами, ну, дуже худі, наприклад, пацієнтки, то ці пацієнти є кандидатами на реконструкцію імплантами, наприклад. І так само, навпаки, пацієнти, з яких є, грубо кажучи, да, десь такі тканини, які можна використати, вони найкращі кандидати для реконструкції власними тканинами. Все ж таки, власні тканини, якщо брати стабільність результату, от вони найкращі. Ну, тобто ми не кажемо про результат через півроку, через рік, а впродовж життя. Тобто ми не завжди намагаємось зробити так, щоб пацієнт, знаєте, ну, через, навіть через десять років, через п'ятнадцять-двадцять після операції, ну, забув, можна сказати, про те, що з ним була така ситуація, пов'язана з хворобою. І саме аутологічна реконструкція дозволяє досягти цього стабільного результату, тому що з імплантами вони також непогані, але велика кількість жінок потім потребує корекції. Ну, якогось варіанту корекції або заміни, заміни імплантів, якогось типу втручань. За аутологічними реконструкціями відсоток повторних втручань набагато менший.
Операції із аутологічної реконструкції грудей, тобто відновлення зі своїх же тканин, в Україні проводять всього кілька хірургів. Дмитро Бухтієв – один із них.
Вона технологічно набагато складніша, тому що потребує не тільки, ну, по-перше, це має бути команда хірургів, яка гарно навчена, вони мають володіти технологіями мікрохірургії, роботи з мікроскопом, тому що для того, щоб зробити трансплантацію тканин з одного місця в інше, треба знов відновити кровопостачання, і це потребує саме під'єднання в новому місці до судин. Судини дуже дрібні, приблизно один-півтора міліметри, тому саме через це і складність цієї процедури, тому що вона технологічно складна. Так само не тільки хірургічна бригада, але й операційні сестри, наприклад, мають бути, ну, дуже навчені. І, в принципі, весь персонал потребує таких, ми, ми цим займались і займаємось постійно, саме вдосконаленням роботи всіх, тому що прооперувати то одне, є ще післяопераційний період, і тут дуже важлива робота саме медичних сестер.
Відсоток ускладнень після аутологічної реконструкції дуже малий, але можливий.
Ускладнення є у любого, ну, оперативного втручання. Тобто всі знають, да, про те, що імпланти періодично, ну, також можуть діставати. Такі найгірші Ускладнення – це саме неприживаність, ну, клаптів, коли не вистачає, наприклад, кровопостачання в ту ділянку, яку е, було трансплантовано. Ось цей відсоток не дуже великий, приблизно п'ять відсотків, але такі ускладнення вони є. Немає, ще раз повторюю, ідеального методу якогось, всі хірургічні втручання, вони в якомусь ступені пов'язані з якимось відсотком ускладнень. Тому, але сказати, що то якийсь такий критичний відсоток, ну, не можна. Після аутологічної реконструкції то залежить перше від типу аутологічної реконструкції. Але зазвичай мої пацієнти, якщо в них все гаразд, от, через тиждень вони вже вдома.
Протипоказів для виконання реконструкції молочних залоз для жінок практично немає.
Перше, пацієнти з якоюсь супутньою патологією, складною супутньою патологією, кардіологічною патологією або виражений цукровий діабет і, ну, і невелика кількість. Мабуть, немає, знаєте, якогось. Більш, більше це пов'язано з, саме з, з такими патологією супутньою. Тобто навіть вік – це не протипоказ. От, якщо пацієнт стабільний, не має вираженої супутньої патології, навіть вісімдесят років, це не протипоказ до е, такого типу втручань. Ми сьогодні маємо настільки велику кількість варіантів реконструкції, це і не тільки аутологічні імпланти, ще можна казати про ліпофілінг, да, тобто забір жирової тканини звідкись навпаки переніс її в ділянку, де, де нам потрібно. Тобто майже для кожного пацієнта можна підібрати якісь з варіантів реконструкції.
Нещодавно Дмитро Бухтієв пройшов стажування з реконструктивної хірургії у одній із провідних лікарень Японії.
Наприклад, в Японії у відділенні реконструктивної хірургії працює п'ятнадцять хірургів. п'ятнадцять хірургів, тобто вони роблять величезну кількість втручань, кожен день в них надскладні втручання по десять годин, по дванадцять годин. Але за рахунок того, що в них їх багато, вони виконують кожен окремі етапи, наприклад, да, і за рахунок цього вони, ну, не так втомлюються фізично. Тому що от, як, якщо хірург один, це, ну, не можна сказати про системність, тому що якщо ви простояли в операційній вчора п'ятнадцять годин, завтра ви вже не зможете фізично це робити. Тому ми працюємо над цим, ми вчимо людей, вчимо команду, вчимо асистентів для того, щоб в майбутньому вони і на сьогодні в нас вже є, <clears throat> але нам хочеться, щоб якомога більше людей володіли цими методиками. І чим більше буде цих людей, тим більша кількість пацієнтів в Україні взагалі зможе отримати сучасний вид допомоги.